Символ вдячності від усіх чернігівців за захист міста-героя. Полковнику Збройних сил України Дмитру Брижинському, зокрема під командуванням якого наші захисники у лютому-квітні втримали місто і свої позиції на північному рубежі та не пропустили ворога далі, Владислав Атрошенко особисто вручив найвищу відзнаку громади – почесного громадянина Чернігова.
Нагорода знаходить героя.
Дякую.
Місто Чернігів вам вдячне за те, що ви очолювали оборону в найтяжчий період міста. Збройні сили можуть завжди розраховувати на і керівництво міста, і містян всіх. Ми будемо завжди підтримувати Збройні сили. Вам величезна подяка від всіх містян.
Дмитро Брижинський – один із чотирьох військових, яким рішенням вересневої сесії присвоїли відповідну нагороду за неоціненний внесок для міста в російсько-українській війні. В перші дні повномасштабного вторгнення РФ полковник Брижинський підпорядкував собі підрозділи Нацгвардії, прикордонної служби та СБУ та наявними силами тримав оборону і зміг завдати противнику значних втрат у техніці та особовому складі.
Найцінніша нагорода після відзнаки ордена за мужність, тому що я просто інколи цікавлюсь історією, і Чернігів – це таке потужне місто, яке в свій час на рівні з Києвом відігравало роль в історії нашої. Тому не дуже багато, скажімо так, маю цю нагороду. Там дуже такі серйозні постаті, тому мені дуже приємно, що моє прізвище, прізвище моїх нащадків також буде в історії міста.
Додамо, що звання почесного громадянина Чернігова також удостоїли генерал-майора, командувача військ ОК «Північ» і Героя України Віктора Ніколюка, полковника ЗСУ, командира першої окремої сіверської танкової бригади і Героя України Леоніда Ходу, а також полковника ЗСУ і командира 119-ї окремої бригади територіальної оборони регіонального управління сил ТРО «Північ» Олексія Висоцького.